Христос народився.
Славімо Його!
Хочу зачитати Євангеліє від Матвія, перша глава, з 18 віршика і нижче. Народження Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марія зручена з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайком відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явилось йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей. А це все, що сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі заче і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Як прокинувся Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первороженого вона породила, а він дав йому імення Ісус. Амінь.
Амінь.
Різдво дарує поєднання любові, правди і добра, ось самі щирі побажання у день народження Христа. Спішіть сьогодні поклонитись, спішіть дарунки принести, спішіть до Господа схилитись, спішіть життя своє спасти. Усім потрібно поспішати, віщати радісні слова, новину дивну сповіщати, це день Христового Різдва.
Благодаті час настав, Сина Бог до нас послав, щоб спасти і вічно жити, вічно Господу служити.
Щастя в серці наповняє, народився син з небес, він нам вічність відкриває, він для нас усіх воскрес.
Нам Різдво дає надію вічного життя для нас, Бог послав на нас Месію, бо він любить нас.
Тихо мерехтять на небі зорі, люди в Вифлеємі міцно сплять, ангели в небесному просторі спішать звістить про Божу благодать. Народилось Божє дитя, що спасти людей від зла й гріха.
І дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі хвала, мир землі і людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять. Пастухи спішать до Вифлеєму, щоб знайти Спасителя Христа. Мудреців зоря вела зі сходу і до Ісуса вірно привела. Народилось Божє дитя, що спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі хвала, мир землі і людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять. Я читаю в Біблії цю повість про народження Спасителя. Славлю Бога за любов і милість, Він врятував навік моє життя. Народилось Божє дитя, що спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі хвала, мир землі і людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять.
Алілуя, Господу, слава Ісусу.
Якби сьогодні не Різдво, ніхто б сьогодні не радів. Воно дарує торжество, надію, радість вічних днів. Якби сьогодні не Христос, який себе у жертву дав, була б зима і був мороз, ніхто би нас не врятував. А так Христос прийшов спасти, явив себе у вічній славі, щоб мали радість я і ти, і Бога славити устами.
Алілуя.
Ангели співали гучно про подію між віків. Народилось нам дитятко, Бог для нас це сповістив. Він любов свою дарує, він її нам доказав. Хто за ним завжди крокує, той щасливий в Бозі став.
Алілуя, Господу, слава Ісусу.
Вже досить часу промайнуло, як народився Божий син. Та цю подію не забули, бо народився Господин. Ніхто ніяк це не забуде, бо це подія всіх віків. Новина ця лунає всюди, серед усіх земних шарів. Для нас це є велике свято, для людства це Господній зов. Я буду радісно звіщати, що Бог один і Бог любов.
Алілуя.
Зіроньки ясно сіяли над Вифлеємом в ту ніч, полі овечки дрімали, всюди був мир і спокій. Маленький Ісус родився в ту ніч і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу, Ісусу Христу. Маленький Ісус родився в ту ніч і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу. Ангелів військо небесне теж прославляли Христа, тільки в будинках всім тісно, Він народився в хліву. Маленький Ісус родився в ту ніч і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу, Ісусу Христу. Маленький Ісус родився в ту ніч і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу. О, Ісус мій ласкавий, в серці моєму живи, ти пастир мій, я овечка, небо до себе візьми. Маленький Ісус родився в ту ніч і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу, Ісусу Христу. Маленький Ісус родився в ту ніч і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу.
Алілуя. Дзвіночки там так дзвонять гарно.
Христос народився, вся слава для Нього, єдиному Богу подячні слова, Його благодать це присутність святого, Йому слава, подяка і вічна хвала.
Що в подарунок можем дати за подароване життя? Що можем Господу сказати за подароване дитя? Чекає Бог від нас подяки, чекає щирості й добра. Ми маємо щиро покохати цей день Христового Різдва.
Справжнє Різдво – це пізнати Ісуса, це Бога пустити у серце своє. У темному місті явилось проміння. Різдво – це спасіння твоє і моє. Ми будемо радіти, ми будемо співати, ми будемо звіщати новину життя, ми будемо усім про Бога казати. Різдво – це спасіння, Різдво майбуття.
Алілуя.
Різдво – це наше свято віри, це наші двері в вічні небеса, це день спасіння, істинного миру, єдиний шлях, де Господа краса. Різдво дарує прощення і мир, велика радість серце наповняє, і хто повірив, істинно ожив, та звістку цю повсюди сповіщає. Христос родився, всюди сповіщають, великі співи радісного дня, дорослі діти Господа вітають, бо в яслах нам народжене дитя. І хай сьогодні співи не змовкають про звістку, що народжене дитя. І до Бога всі швиденько поспішають, бо Він дорога, правда і життя.
Алілуя. Слава Ісусу.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслях знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає вдень чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім Царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Христос народився. Славімо Його! Амінь.
Браті і